Інакше «Дворушники» або «Євангеліє від вовкулаки». Хто такі дворушники? Люди з двома серцями. От, це лицеміри. Лицеміри. А Євангеліє від вовкулаки, Євангеліє — це, крім того, що це назва жанру богослужбової літератури, це також і збірка або сукупність правил життя. Ну, і от тепер розуміємо, ну, а вовкулака — це є перевертень, це є дворушник, це є людина з двома серцями. Тобто виходить, що така от ідея, що правила життя від перевертнів, фактично. Ну, це треба прочитати, бо, ну, я не буду все розповідати. А я лише скажу буквально, що якщо я почну розповідати, це буде довго, а я просто анотацію прочитаю. От, це буде коротше. Отже, у розпалі літа поблизу Києва відбувається таємниче вбивство жінок, слід від яких тягнеться в давню легенду про вовкулаку. Богдан Лисиця, київський професор словесності, працюючи на прохання свого товариша головреда газети «Презумпція» кореспондентом, паралельно займається пошуком убивці і написанням статей про це. Розплутуючи клубок неординарних загадок, професор починає розуміти, що все насправді не так, як здається на перший погляд, і опиняється у вирі таємничих подій і небезпечних пригод. Ну, щоб ви розуміли, детектив не може бути без вбивства. Детектив без вбивства — це шлюбна ніч без нареченої. Це не я сказав. От. Ну, можете уявити, що це таке, що це за шлюбна ніч. Тому це вона нікому не цікава, ні нареченій, ні нареченому, очевидно. От. А хочеться, щоб книжка була цікава не тільки мені, хоча насамперед я, так би мовити, тестую на собі. Якщо мені подобається, то я думаю, що, ну, скільки в Україні? 46 мільйонів. Ну, я думаю, що 1 мільйон все одно знайдеться, яким теж сподобається, правильно? А це вже немало. От. Дивіться. Тут нема описів, тут просто вбивство як штрих, як рушій сюжету, не більше. Чому? Тому що от, теорія детективу каже, що якщо навіть крадіжка, то це не так сумно і не так бере читача, так би мовити, ну, не так читачеві цікаво, тому що вбивство, злочин, власне, це що? Це порушення установленого порядку. Ми знаємо, що є космос — це впорядкований простір, і хаос — це, відповідно, зруйнований, невпорядкований. І, відповідно, вбивство вносить у життя певного кола людей хаос. І от з'являється такий от лицар, не обов'язково на білому коні. Тут він на автомобілі Mitsubishi ASX кольору морської хвилі. От, але це не так важливо. Він з'являється і наводить порядок, наводить лад і повертає до початку, до того, як це все було. Ну, зрозуміло, що ту людину, яка загинула, не поверне, але для тих, хто залишилися, це все стає на свої місця, тому що злочинця знаходять, і він обов'язково буде покараний.